шість і п'ять, хто у нас ще був? Е, шість і п'ять Грендель. шість і п'ять Грендель боєприпас, це, умовно кажучи, е, патрон сім шістдесят два на тридцять дев'ять був пережатий до шість і п'ять. Для полювання, взагалі, як на мене, для нашого регіону це був ну, просто шикарний патрон. Шикарний патрон в форматі настільності, в форматі кучності, е, в форматі імпульса віддачі. Тобто він за великим рахунком, він фактично був по імпульсу як двісті двадцять третій Ремінгтон. Ви його фактично не відчували, але куля тяжча, більша і, тобто не більша, довша. Показував він себе доволі непаршиво, скажімо так, де двісті двадцять третій вже, умовно кажучи, був на грані фола, шість і п'ять Грендель відпрацьовував на ко-, на ура. Але ж знову, е, шість і п'ять Грендель, е, залишився в історії так само, як і шість і п'ять на сорок сім Лапуа. Тобто шість і п'ять на сорок сім він був суто спортивним патрончиком.